двадцять третього липня дві тисячі восьмого року почалися дощі. Але по-справжньому страшно буковинцям стало через два дні. Тоді від стихії вже страждали шість районів області. Підтоплювало не лише подвір'я та городи, але й будинки. Почало підтоплювати Калинівський ринок. Вода вийшла на дорогу та накрила торгові контейнери. двадцять сьомого липня тодішній голова Чернівецької облдержадміністрації оголосив на Буковині надзвичайний стан. Постраждали десять з одинадцяти районів області, евакуйовано шістсот п'ятдесят осіб. Один з гірських районів опинився в повній ізоляції від зовнішнього світу, а підйом рівня води у річці Прут продовжувався. двадцять восьмого липня підсумували, вода пошкодила сто двадцять три мости, з яких дев'яносто два значущі. Повністю затопила Калинівський ринок у Чернівцях. Владники констатували, з тисяча дев'ятсот сорок першого року Bukovina не зазнавала такої нищівної стихії. Вісім смертей, а матеріальні збитки оцінювали у півтори мільярди гривень. Майже десять тисяч евакуйованих, пошкоджений газопровід, розмиті дамби, затоплені тисячі гектарів земель, вщент зруйновані кілометри автошляхів. Тоді відкрито почали говорити, що нищівною вода стала через те, що в області не проводили ніяких робіт з берегоукріплення, розчищення русел річок та ремонту мостів.
Були такі населені пункти, що неправильно були побудовані мости, дерева з лісу носилися, забилися, і тоді вода хлипнула через верх, і люди загинули в село Кам'янка Глибоцького району.
Держава взяла на себе всі витрати за ліквідацію наслідків стихії та компенсації людям, які постраждали від води. В області почали швидко та масово ремонтувати дороги та мости.
Загальний обсяг виділених фінансових ресурсів один мільярд п'ятсот мільйонів гривень. триста п'ятдесят шість мільйонів було виділено службі автомобільних доріг на відбудову державного значення доріг та мостів.
Вже до кінця року тим, хто втратив будинки, побудували нові, залізничне та автосполучення відновили, мости або відбудували, а де не встигли, зробили тимчасові. Але виникло питання щодо якості.
Роботи зроблені неякісно, на жаль. Ми бачимо там невідповідність в елементарних речах. Обсяг будівництва, той об'єм виконаних робіт з тим фактичним реальним наданим фінансуванням не, не, не співвідноситься.
Натомість тодішній керівник служби автомобільних доріг в області запевняє, він все робив правильно, як того вимагає закон.
п'ятдесят три перевірок я приніс, приніс тоді, і якщо б десь хоч було виявлено те, що ми не так використовували кошти по призначенню, звісно, я би за це відповідав.
В кінці червня дві тисячі десятого знову біда. Через сильні дощі Буковину почало підтоплювати. Від розриву річок, прориву дамб, підйому ґрунтових вод та активізації зсувних процесів в десяти районів області постраждали майже триста населених пунктів, в тому числі Chernivtsi. Від води загинуло троє людей, двоє з них діти. Одна людина досі вважається зниклою безвісти.
За одну добу в Герцаївському районі було врятовано приблизно майже тисячу людей. Знято з дахів, з будинків, з дерев. Люди ховалися, тому що там йшла велика хвиля води, там десь до трьох метрів води, і тому саме це була така безпрецедентна рятувальна операція на той час.
Тоді фахівці знову почали говорити, що, на жаль, не все встигли відновити з дві тисячі восьмого року та надійно укріпити.
Великий масштаб затоплення саме в Герцаївському районі не від річок, а від того, що було прорвало дамби озер, місцевих озер.
Масштаби розрухи у фінансовому плані були не такими, як у дві тисячі восьмому, але виділили тоді на ліквідацію набагато менше.
шістсот п'ять мільйонів було збитків, то ми отримали близько ста п'ятдесяти мільйонів. Це пішло компенсація людям.
А починаючи з дві тисячі одинадцятого року грошей на ліквідацію стихії не виділяли зовсім.
П'ять років нічого не робилося, тільки все кралося.
Зараз більше ста мільйонів гривень потрібно Буковині, аби відремонтувати всі дамби, які пошкодили повені дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років. Фінансуються програми протипаводкового захисту вкрай погано. Страждають від недофінансування і в Сторожинці. Їхній міст, який знищила повінь дві тисячі десятого року, мали відновити протягом року. Він дуже потрібний людям, а його нема.
Міст розміщений на магістралі, яка з'єднує Вижниця, Бергомет, міжнародний пункт пропуску, Красноїльськ, де, значить, весь грузовий транспорт йшов через цей міст. Це міст на об'їзній дорозі, де інтенсивний рух великого транспорту. Також за, на другій половині Сторожинця проживає біля п'яти тисяч людей, жителів, діти до школи, садики. Також там розміщені наші основні підприємства.
Вінницька фірма, яка виграла тендер на будівництво цього мосту, завезла техніку, обладнання, будівельні матеріали і все. Гроші скінчилися. Машини простоюють, труби ржавіють, матеріали заростають бур'янами. А район страждає, бо через відсутність нормальної інфраструктури з сторожинчанами не хочуть працювати інвестори.
Сьогодні вже є і італійці, є і австрійки, австрійці приїжджають до наше місто, але побачують на це розрив сполучення і зразу говорять, що ви ще не готові.
Страждає через невиконану роботу і зелений туризм, про який так багато говорять владники.
Зараз ми не можемо, в тому числі через відсутність повністю збудованої інфраструктури, розвивати в тому числі і питання туризму навіть, зокрема.
Через постійні затримки коштів відмовляються з повеневими об'єктами працювати і підрядники.
Складна ситуація, підрядники не хочуть працювати з нами, тому що є багато питань по заборгованості, але ми надіємося на те, що ми відновимо кредит довіри і надалі управління буде працювати так, як би нам хотілося.
Вірить у кращий керівник служби автомобільних доріг. Нарешті, каже, цього року про покинуті повеневі проблеми згадали. Держава виділила кошти на три об'єкти – міст Сторожинці та два мости в Розтоках, хоч і не в повному обсязі.
Якщо кошторисна вартість цих об'єктів в цінах дві тисячі одинадцятого року складала шістдесят п'ять мільйонів гривень, то нам сьогодні виділено сорок мільйонів гривень.
На більше, каже дорожник, сподіватися не варто, адже грошей у казні немає. Не відбудують поки що міст у Маршинцях, який з дві тисячі восьмого року має статус тимчасового і по ньому обмежений проїзд транспорту, і інших дев'ятнадцять об'єктів зі списку повеневих.
Що думаю, що в далекий ящик, тому що, ще раз вам кажу, що п'ятсот мільйонів гривень в цінах восьмого-десятих років, практично біля мільярду гривень зараз знайти на завершення будівництва цих всіх об'єктів, маючи ну, складну ситуацію по дорогах області, то я сподіваюся на те, що ці роботи по цих об'єктах будуть принаймні систематично продовжуватися.
Аби так і сталося, вся програма протипаводкових заходів тепер описана в спеціальній програмі, розрахованій на мільярд гривень до дві тисячі двадцять першого року.
Якщо говорити про чотирнадцятий рік, то сьогодні ми реально за перше півріччя маємо такий ресурс: дев'ять мільйонів державного бюджету, які освоюються, чотири мільйони вісімсот місцевого бюджету, які освоюються, і кошти міжнародної технічної допомоги на попередження паводкових заходів на цей рік один мільйон чотириста тисяч євро.
Але, шкодують фахівці, ми втратили чотири дуже дорогих роки, адже за цей час і ціни змінилися, і багато розпочатих об'єктів за вимогою часу вже треба переробляти. Зрештою, погоджуються всі, нам просто пощастило, що нових повеней немає, тоді б збитки були мільярдними. Тому, радять, громада мусить сама за себе дбати і вимагати від влади постійної роботи, постійних звітів та співучасті. Адже керівники міняються, обіцянки забуваються, а проблеми не тільки лишаються, але й примножуються. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.